Привіт, малята! Нещодавно я прочитала одну цікаву казку. Яка ж вона захоплююча і які в ній цікаві герої. Я так захопилася, що читала майже весь день. А ви любите казки? Зараз ми це перевіримо. Зараз з'явиться картинка, а вам треба назвати казку, до якої ця картинка. Йому набридло на віконці все на сонечку сидіть. Він узяв і покатився, щоб побачити весь світ. До якої казки ця картинка? Так, Колобок. Молодці. Назвіть героїв казки Колобок, яких ви знаєте. Молодці. Малята, назвіть казку, до якої підходить ця картинка. На городі виросла, великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню витягати. Здогадалися? Так, це ріпка. А назвіть, будь ласка, героїв цієї казки. А ось наступна картинка. Назвіть, будь ласка, назву казки, до якої підходить ця картинка. Що за хатка на узліссі? Вся ворушиться, дрижить, кожен в хатці хоче жить. Та вже тісно їм усім, що ось-ось порветься дім. До якої казки ця картинка? Так, Рукавичка. Малята, а назвіть, будь ласка, героїв казки Рукавичка. Чудово! Діти, ви знаєте дуже багато казок. Але якщо раптом хтось із вас забув якусь казку або героїв цієї казки, то попросіть, нехай рідні вам її ще раз прочитають і нагадають. До нових зустрічей, малята!